Всім доброго дня. Ну як, відпустка, рахувати майже не було відпустки, тому що у міжсезоння граємо в футзал, також міні-футбол. Готувалися і, і грав, постійно підтримував себе в тонусі, майже не відпочив. Сьогодні повернулися після паузи до тренувань. Дуже радий бачити всіх хлопців. Зустрілися, атмосфера класна. Провели перше тренування. Готуємося на сезон, закладаємо фундамент. Сьогодні трішки попрацювали над фізичною підготовкою команди, побігали на снігу. Готуємося, в нас спаринги два дуже хороших з командами з першої ліги. Подивимося свої здібності, що ми покажемо на фоні команд з першої ліги.
Нам хотілося повернутися до футболу, всі ну, заскучились, хотілося вже пограти трошки. От спочатку пограли турнір міні-футбол, слава Богу, виграли. Такі позитивні емоції, позитивні, по-перше, нові люди прийшли, вони вже плюс-мінус влились в колектив, це вже приємно, допоможуть. Ну, займався міжсезоння, виходить, тренував дітей, да, і, ну, і бігав там для себе, да, виходив там трошки, як треба підтримувати форму, бо кожен футболіст має якось треба себе підтримувати, бо якщо ти будеш сидіти вдома і віддихати, то виходити дуже тяжко. А так, поступово там легкі кроси, і по-перше, ми граємо там міні-футбол у себе в Чернівцях, і футзал у нас почався зараз, і міні-футбол. Так що у нас виходить, що субота, неділя замість вихідних, ну, навпаки, саме тяжкий день, бо в суботу ігри, в неділю ігри, а в будні дні треную дітей, виходить, потім понеділок, вівторок, середа, кожен день. Щоб старатися виграти кожну гру. Якщо будемо старатися вигравати кожну гру, все прийде. Е, так що все, все поступово, все будемо бачити.